Привіт, я Лідія, експертка з фотогенічності, авторка книги «Формула фотогенічності», а також курсу «Прокачай свою фотогенічність». Фотограф з дві тисячі десятого року створює світлини, де люди собі подобаються, а до того працювала моделлю. Отже, мені є що вам розповісти. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і будемо разом прокачувати вашу фотогенічність, щоб подобатись собі на фото. Для кого цей канал? Для тих, хто хоче впевнено почуватися перед камерою, хто любить експериментувати, для тих, хто прагне подобатися собі на фото. Також мій канал підійде фотографам, які хочуть вміти співпрацювати з моделлю, підказувати, як стати, як спозувати, а, ну, щоб працювати на гарний результат. Я розвію міфи про нефотогенічність, адже я вірю, що усі люди фотогенічні, просто не всі про це знають. І отже, на цьому каналі, в моїх відео ми будемо з вами вчитися бути фотогенічними, будемо прокачувати фотогенічний ген. Тут ви знайдете відповіді на запитання, куди подіти руки, як мені стати, що робити з ногами, як прийняти себе і своє тіло, як полюбити фотографуватись, а головне себе на фотографіях. Якщо ви любите фотографуватись та бажаєте економити час та гроші, вам сюди. Адже ми навчимося за короткий проміжок часу спозувати так, щоб ваші фотографії вас влаштовували. Якщо ви маєте свій бізнес, хочете розвивати соцмережі і хочете е, публікувати на своїх сторінках фотографії, за які буде не соромно, то вам теж сюди. Ми навчимося деяким лайфхакам, які будуть допомагати вам позувати гарно, швидко і ефективно. Якщо ви не вірите в свою фотогенічність, ви також за адресою, адже я доведу вам, що у вас є фотогенічний ген. З моїми відео та рекомендаціями кожна фотосесія буде приносити вам задоволення, і результат буде вас тішити багато років. Отже, підписуйтесь, ставте лайк і не пропускайте наступних відео. Будемо прокачувати фотогенічність разом.